Виконуємо номер тридцять два із завдань для повторення розділу два підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Наведи по два приклади двох пар величин, які: завдання перше прямо пропорційні, друге обернено пропорційні і третє не є прямо пропорційними чи обернено пропорційними. Приступаємо до виконання. Прямо пропорційні величини – це у нас вартість товару і його кількість. Вартість товару і його кількість. І другий приклад – периметр квадрата і довжина його сторони. Периметр квадрата і довжина його сторони. Далі обернено пропорційні величини. Довжина і ширина прямокутника при сталій площі. Довжина і ширина прямокутника при сталій площі. І ще одна кількість робітників і час виконання роботи, якщо обсяг роботи є сталим. Кількість робітників і час виконання роботи, якщо обсяг роботи є сталим. І завдання третє не є прямо пропорційними чи обернено пропорційними величинами. Ну, перший розмір одягу людини і її вік Вік. І другий приклад. Вік дитини і її зріст. Ми навели по два приклади двох пар величин, які є прямо пропорційними, обернено пропорційними і не є прямо пропорційними чи обернено пропорційними. Номер тридцять два із завдань для повторення розділу два виконано.